Ти вже знов коло комп'ютера.
Я з користю з ним сидю.
Та ти що? Ну розкажи про свою користь комп'ютера.
І ось так от я малюю на листі, а на комп'ютері я зовсім по-іншому малюю.
Ти ходиш в художню школу?
Так.
Люди питають, ну ходиш через інтернет займаєшся чи десь ходиш?
Через інтернет.
А ну покажи нам свої малюнки, підніми.
Ось.
Та ти що, розкажи, хто це на малюнках?
Це котик новорічний, а це собачка новорічна.
А ще хто там коло тебе рожевий?
Равлик і ведмедик такий.
І ти сама їх намалювала?
Так.
Молодець. Та що, то комп'ютер не забрати від тебе? Молодець, малюй далі. Я дивлюся ось на ці ілончині малюнки і просто задоволена. І знаєте, я її підтримую. Дійсно так. Комп'ютери, ми думаємо, телефони – це шкідливо, так, але настільки зараз світ іде вперед, рухається, нові технології, дизайн, що просто без цього ніяк. І, як я кажу, закопувати якісь таланти в дитині – ні. Діти себе знаходять, а нам потрібно тільки себе, е, їм, їх підтримувати, себе налаштувати, що тут вони проводять час також з користю. Якщо розумно це все робити, е, ось подивіться, цей малюнок так виглядає, а як вона малює в графічному, це зовсім по-різному, зовсім.